Всім привіт! Сьогодні у нас розпаковочка. І сьогодні у нас новиночка, це колесо фортуни. Ви досі не розумієте, що це за колекція. Я зараз об'ясню вам, що це таке. У нас є 8 пакетиків. Тут є 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 і все. І є в нас колесо фортуни. Я буду його крутити. І воно 2 попало. Ми відкриваємо цей перший пакетик, у нас буде по етапу. І там є два пакетика всередині. На одному пакетику один пише, а на другому два. Ми маємо так скласти, буде колекція у нас. Ми як відкриємо, ви зрозумієте, як це вийде. Давайте почнемо сьогодні колекцію. Ми сьогодні закінчимо колекцію від підписниці Мяу, котики. Тут зелений пакетик. Давайте все в зеленому тепер виберемо кольорі. Так, покладемо збоку. Предыдуща новиночка — це у нас новорічні іграшки. У нас тут багато різних кольорів. Ну, у нас тут і є зелений такий темненький. Та балабки. У нас є тут два зелених. О, давайте ось цей нижній. Мейкап це у нас тут просто однакові пакетики всі. Давайте ось цей. Можна даже було перемішати, ну ладно. Взяли. Прикраси для каталогу. Як клубничка тут зелена є. Поцілунки, стоп. Коричневий такий кактус. Я думаю, може, оцей більше підходить. Кактус. Беремо його. Наша найбільша колекція. Давайте я вам так зараз, щоб було видно. Давайте оцей самий перший пакетик. Тут у нас два однакових, але я візьму, давайте ось цей пустий. І може, є тут зелений. Більш зеленіший. О, дуже зелений у нас. Бо це я хочу якось. У нас вже такий квадратний є. Давайте іншу. Так, не видно. Ребус. Тут зелений є, а тут немає. Ми в слідуючому відео цю колекцію закінчимо. І наша новинка, маємо взяти номер 1. Ми по порядку будемо брати їх. І наше колесо фортуни. Так, дождіть. Зараз поправлю. Ось стільки нас пакетиків.
Ми будемо по порядку їх відкривати, як вони мають. Багато вже стає у нас. Я хочу дуже багато. <laughs> Не знаю, чи мені це подобається. І наше головне колесо фортуни. Давайте починати. Я тако на фон поклала нам колесо те. Скоро буде Новий рік. Я колекцію, може, хочу багато, ну, може, хоч дві зробити якусь новорічну колекцію на Новий рік. Давайте відкрити. Має під номером 2. Я вже переплутала її пакетики, що. О, даже без. Даже не порвала пакетик. Ну, чуть-чуть. Нічого. Отакий у нас не хоче митися. Але деякі коти такі люблять митися. Давайте тут номером 6. Зараз. Ладно, приклею вже на номером 3. Нічого страшного, думаю. Дякую тобі, Вікторія, за цю колекцію. Вона прикольна дуже. Вона YouTube. Зараз я приближу. Ось таке. І я оставлю неї в описанні ссылку на неї канал. Давайте оп. Котята. Тут щоб. Давайте інше. І це прийду новиночка буде. Я не хочу спалити. Ой, ось це. У мене вже знову майже дві колекції зроблені, то часто виходить. Якось хочу. Ось так. І слідуща колекція дуже прикольна буде. Слідущі дві даже. Дуже порву. Все. Ось попало. І це такий у нас новорічний шар з змійкою. Сірий з змійкою, зелений. Бо рік день рік змії. Щось я плутаюсь. Під номером 4. Це знову на другу сторіночку. Що у нас на другій всі сторіночки? Може, це просто повезло. Так, ну, може так, може ні. Якщо ви чуєте якісь звуки, я вибачаюся.
А навіть не дві в мене колекції зроблені, а раз, два, три. Три, да. Так. Так у нас поки виходить. Дуже гарно виходить. Давайте. Це колекція Табалапки. Зелененькі такі воно. Класно. Тут даже є. Ось. Ладно. Сама обична лапка це така біла із розовим. Вона під номером 1. Я її саме першу і малювала. Ні, не саме першу, я помилилась. Оцю саме першу малювала. Так, давай відклеювати і приклеїмо. У мене дуже зараз починаєте частіше виходити відео. І це класно, бо в мене канікули почалися. Це у нас мейкап. Мені дуже подобається ця колекція, не знаю чомусь. Бо мейкап це сидить. Так. Це в нас резинка така для волосся, щоб робити зачіски. Зачіски. Щось я не можу. Під номером 4 це сюди. Майже найбільше таке воно. Ось так клеїмо. Слідуща колекція це не в цьому каталозі, а ось в цьому. Так, беремо три пакет. А, ні. Думаю, нічого страшного вже. Бо я подумала, це все зелене. Так подумала, що ось сюди. Ну ні. Ну нічого. Зараз відкриємо теж. Так, це у нас зажигалка така. Смайликом синя. Номером 28. О, якраз сюди. Давайте зразу і неї приклеїмо.
Ось так у нас виходить. Оцей просто зелений. Може, хтось пам'ятає, мені це дуже подобалась колекція. Це жабка, язичок показую під номером 24, ой, 74. Це далеко. Це вже на 80, 74 ось сюди. О, це вже друга наклеєчка тут. Тут нібито всі будуть колекції, що в мене були. Ну, вирізки з пакетиків. У мене колись просто був. І класно відклеюється. І ще останній. Так, оце такий зелений з листочками. Хто знає, то мій любимий принт — це листочки. Я навіть майже сьогодні не порвала ці пакетики. Тут. Ну, нічого. О, це новеньке. Я вже досі знаю, на яку це сторіночку, бо воно рожеве. Досі на ось цю номером 14. Я тут один не зважайте, там має десь видно. Ну, вроде бы так. Під номером 14. Давайте, це карта. Така рожеве серденько. Тут є багато що, які в мене колекції були під номером 14. Тут є багато, може, я вже сказала, що будуть колекції такі в мене. Так, тепер інше. Тепер ось ця. Якраз прикраса, давайте зразу. Я ж не пам'ятаю. Ідеально вам скажу. О, хто знає, може, цю ігру. Думаю, так. Це популярно дуже. Among Us. Я би сюди приклеїла прям. І може, щось приймемо. Мені. Воно все майже колір. Хіба якщо я це воно трохи приклею. Давайте в самому кінці, як вже у нас буде ціла куча, я вже прикрашу геть. Як красиво. Переклеїмо, якщо що. Потім.
Зараз якось довго буде його відклеюватися. Давайте в самому останньому момент. Може, я до Нового року і дороблю таку. Ця колекція закінчиться, але ні, там дуже багато ще пакетиків. Таких. Зараз я покажу. Ось тільки раз, два, три, чотири, п'ять, п'ять. Так. Ні, шість я попутала. Так, шість пакетиків. Передостання новинка. Ой, пакетик. Я вже плутаюся. Це у нас ребус. Забула. Це у нас отакий є. Це у нас кактус. Гарно, дуже круто спакувалося. І в нас це під номером 4. О, якраз на цій сторіночці. Ось сюди. І. Ой, я не. Оп. Ось сюди. І це зараз першу розпакуємо, що тут. Так, це у нас був предыдущий ребус. Так, десь нормально тут клеїться, то в мене буває. Це у нас річка. Я навіть не пам'ятаю, який тут ребус мав. А що нам попався, це тут корндог. Це корндог. Відняти від корндога 7 букв. Додати А. Риба, відняти від риби 3, тест відняти 3 і коробка спереді відняти 6. Ось такі у нас. І наша новиночка це тут. Тут просто таке воно, я не прикрашала. Так, ось просто таке колесо тут фортуни. Один це нам сюди буде клеїти. Давайте розпакуємо. Даже хрусті такі. Може, я зараз такого знайду тут. Ось тут нас поймете. Один, два таких пакетики є. Беремо наше колесо фортуни. Ой, як воно. Ой, я зробила собі ось і давайте крутити.
Ще раз під номером 1 нам попалось. Відкриваємо один. Надіюсь, я не порву. І ось так я буду прикрашати нам. Зараз я об'ясню вам. Давайте зразу приклеїмо сюди. О, як рівно. Так, і тепер давайте. Я приклеїла. І тут другий у нас був ось таке. Зараз я вам об'ясню, що це значить. Я маю зробити ось таку, ну, типу, під номерками в якесь новинки. Це у нас вийде тут новинка. Вибір. А якщо б випало два, я би просто щось мала намалювати і був таке. А так, ні, у нас ця новинка просто все. Ми не кладемо ось сюди. У мене тут якраз я зробила, бо я знала, що так буду. У мене колекція зроблена. Сюди кладемо. І все. Всім пока. До нових зустрічей.